Ми часто звинувачуємо долю за наші біди і проблеми, не розуміючи того, що від нас самих і від наших вчинків сьогодні залежить наше життя завтра.
Я не говорил кот. Мяу, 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 мяу. А это говорил. Это ты говорил мяу, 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 мяу. Нет.
Навіть добра думка може врятувати нас у складній ситуації, а всього лиш одне невірний вчинок зіпсує нам все життя.
Попугай говорил мяу, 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 мяу. Это один баба. Вот так. Это, это не мяу, мяу, мяу. Это кака, кака.
У чому сенс життя? Спочатку ми неправильно ставимо питання про сенс життя. Справа виявляється не в тому, що ми очікуємо від життя, а в тому, що життя очікує від нас.
Венница, венница. Ня, ня, ня,
Щодня і щохвилини ми стоїмо перед вибором, як вчинити.
не вая.
Життя ставить перед нами запитання.
Венница.
Ми, з, ми ж повинні відповідати правильними вчинками і діями.
Где попугай? Не понятно.
І від того, як ми вчинимо в кожному конкретному випадку, залежить, як складуться обставини надалі, яким буде наступне запитання, яке поставить нам життя, адже Бог і є життя.
Попугай? Где попугай? Да. Где куколочка был мяу, мяу. Мяу, сети. Это это.
Як знайти щастя, не потрібно скаржитися на удари долі. Щастя залежить від того, як ми чинимо в кожному конкретному випадку, і тільки ми
Нормально.
безкорисливо віддаємо іншим свої уваги, тепла, турботи і праці, навіть посеред голоду, холоду і тор- тортур.
Это? Кинула. Кинула, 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 галочку на галочку, кинула,
У кожної людини є щось більше, ніж я. Відповідальність, турбота про інших, бажання створити щось значуще для людей.
кинула, кинула.
І тільки тоді людина себе почуває по-справжньому щасливою. У цьому головний сенс її існування.
Я кинула, я
Це двигун життя кожного, навіть у нелюдських условіях сучасна людина, і будучи ситою і задоволеною фізично, відчуває духовний голод і незадоволення.
никто не пострадал, я только нет.
Захоплення грошима, роботою, розвагами відводить людину від зіткнення зі своєю оголеною духовною порожнечею.
Нет, никто не пострадал.
Справжні духовні цілі являються підміненими помилково матеріалістів.
Нет, он не
В кінцевому підсумку вислизуються від ока людської душі.
он полет.
Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до конференції з вивчання Слова Божого.
Я огонь.
Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам у коментарях. Ми з радістю вам відповідамо.
Відповімо. Не пропустіть шанс знайти сенс життя і прийняти силу про ті важкі часи. Бережи вас Бог.